Евеліні було всього лиш два з половиною місяці. Через три дні після вакцинації до цього абсолютно здорова дитина просто згоріла.
Я не могу даже тогда объяснить, сейчас объяснить, никогда в жизни объяснить. На прививку возили.
Лікарі вбитому горем батьку й досі не назвали причину смерті його донечки.
Карточку все, нигде ничего нет, никто ничего не знает.
Маленький Кирил раптово помер на другий день після обов'язкового щеплення від вірусного гепатиту Б.
Здоровый, хорошенький был, плачет. Я думала, у него животик болит, давай ему от животика. Ничего, муж говорит, давай скорую вызывать.
Лікарі швиденько виправдали вакцину і поставили діагноз О Р З. Мама, звісно ж, медикам не вірить.
Ни температуры у него не было, ничего.
Імена Евеліни та Кирила є у цих списках. Це внутрішні звіти регіональних амбулаторій перед міністерством. За останній рік тільки у цих документах зафіксовано одинадцять дитячих смертей. Кожен з цих дітей пішов з життя після щеплення вакциною проти вірусного гепатиту Б. Лікарі не на камеру розповіли грошам, робити щеплення дітям примушують зверху, а вони всіляко намагаються уникати дітовбивства.
Опытные врачи в роддомах бьют эти ампулы, списывают, предупреждают родителей, что они делают отметку вакцинации, на самом деле не делают этой вакцинации, чтобы не гробить детей. И они все откровенно, ну так, знаете, не на камеру, но говорят о том, что нам категорически запрещено связывать осложнения и, не дай бог, летальные случаи с э, вакцинацией.
Минулої осені програма «Гроші» шокувала всю Україну гучним розслідуванням про вакцинацію з присмаком смерті. Тоді нам потрапив до рук унікальний документ – витяг з внутрішньої звітності Міністерства охорони здоров'я. Тоді на цих сторінках ми нарахували вісім летальних випадків. Сьогодні дитячих смертей вже одинадцять.
Це констатація фактів. Ну, ми будемо абсолютно відверті, що, на жаль, все-таки випадки малюкової смертності трапляються. Якщо у нас трапляється летальний випадок, звичайно, така серія вакцини призупиняється. Я ще раз кажу, до моменту повного розслідування ситуації.
А після розслідування вакцина, так би мовити, повертається у вжиток. Ось ця скандальна вакцина, ось її серійний номер. Вакцина для профілактики гепатиту Б тимчасово заборонена двадцять четвертого листопада минулого року через летальний випадок. Розслідування провели швидко. Вакцина невинна. Щеплення нею продовжено, однак вже через два тижні вакцину знову тимчасово забороняють. І знову через летальний випадок. Таким чином, вакцина з одним і тим самим серійним номером протягом року тимчасово заборонялася шість разів після шести смертей. А в міністерстві одна відповідь.
Що за всі випадки, які от мені показуєте, жодного разу ми не мали підтвердження, що це було пов'язано з вакциною.
Може, справа в тому, що виробляє цю абсолютно невинну вакцину, після якої випадково мруть діти, українське підприємство «Фармстандарт Біолік». Сина Раїси Богатирьової Олександра Богатирьова пов'язують з акціонерами цього фармацевтичного заводу.
З приходом люблячої матусі в крісло міністра охорони здоров'я у молодого бізнесмена Олександра Богатирьова бізнес пішов як на стероїдах. Фірма «Фармстандарт Біолік» швидко стала одним з основних постачальників вітчизняних ліків хворій державі. На даний час підприємство Олександра Богатирьова навигравало тендерів на тридцять два мільйони гривень. Вже зараз майже на п'ять мільйонів перевищивши свої показники минулого року. У міністерстві родинний підтекст в тендерній політиці не вбачають.
Фармстандарт Біолік – це е, учасник, загалом учасники беруть участь в торгах на рівних вимогах. О, всі вимоги до учасників е, одинакові.
Після оприлюднення цього документа програмою «Гроші» діяльністю «Фармстандарт Біолік» зацікавились і народні депутати, і в Генпрокуратурі, і в антимонопольному комітеті.
Давят на прокуратуру с тем, чтобы э, свернуть эту проверку.
У Державній службі України з лікарських засобів після осіннього розслідування грошей теж провели перевірку на цьому підприємстві.
По результатам этой проверки было принято решение о приостановлении э, производства э, лекарственных средств, ну, в данном случае вакцин, э, этим предприятием.
Якість лікарських засобів перевіряє МОЗ. У цих завжди все гаразд. А от Держслужба з лікарських засобів контролює лише умови виробництва. Нам потрапив до рук ще один цікавий документ – результати перевірки виробництва дітовбивчої вакцини проти гепатиту Б. Порушення не одне і не два. Ви будете шоковані. Цитуємо дослівно. Встановлена наявність чотирнадцяти критичних, двадцяти двох суттєвих і чотирьох несуттєвих порушень.
Критические нарушения – это, так скажем, те нарушения, в результате которых может быть нанесен потенциальный вред здоровью пациента.
Однак в міністерстві як не бачили, так і не бачать зв'язку між цими критичними порушеннями і смертю дітей.
Відсутній причинно-наслідковий зв'язок між щепленням та смертю дитини.
Що ж конкретно знайшли перевіряльники у харківському підприємстві? «Фармстандарт Біолік» сировину для використання вакцини проти гепатиту Б отримував з Куби. Кожна партія чітко розрахована на певну кількість ампул. Держслужба виявила, харківські фармацевти умудрялися з цієї сировини випускати в рази більше доз, ніж дозволено. Виходить, розчин банально розбавляли, аби збільшити заробіток.
По какой-то причине у производителя получалось большее количество ампул, нежели, нежели было предусмотрено технологической документацией.
Ще одне шокуюче порушення – повна антисанітарія при виробництві дитячих ліків.
Недостаточно было подтверждено производителем, что он создал эти стерильные условия.
Держслужба з лікарських препаратів після такої результативної перевірки зупинила виробництво загадкової вакцини.
После того, как мы Приостановили производство, мы моментально приостановили все вакцины, которые были выпущены этим предприятием за последние полтора года.
Сьогодні завод стоїть, коментарів у них не допроситися.
Пока проводится прокурорская проверка, никаких комментариев мы давать не можем.
Вакцину з цього заводу найближчим часом не будуть робити щеплення українським малюкам. Це плюс. Мінус. Вся країна залишиться без вакцин проти гепатиту Б. Адже якщо вірити результатам перевірки антимонопольного комітету, іншої в нас просто немає.
Тендеры проводятся, но настолько бессовестным образом, когда подставляются две-три компании, но все предлагают препарат только одного производителя. То есть это очевидно, просто в одни ворота идет закупка.
Підставними фірмами, які вигравали мозівські тендери, сьогодні займається прокуратура. Цікаво, чи знайдуть винних у ряді загадкових дитячих смертей, а син Богатирьової тим часом умиває руки.
Неправда в тому, що власником є мої родичі.
Народний депутат Андрій Сенченко теж проводив своє депутатське розслідування. Має докази того, що Богатирьова бреше.
Она четвёртого февраля на брифинге заявила о том, что ее сын никакого отношения не имеет к компании. Он ушел, по-моему, с поста руководителя наблюдательного совета, дай бог памяти, четырнадцатого или пятнадцатого февраля этого года. Уже после заявления Богатырева о том, что он не имеет никакого отношения.
Син Богатирьової всього лиш місяць як непричетний до підприємства «Фармстандарт Біолік». Це й зрозуміло, адже мало кому хочеться відповідати за десятки загадкових дитячих смертей після вакцинації. І увага, верх цинізму. Вакцинація проти гепатиту Б нав'язана міністерством, переконують лікарі. Адже в Україні немає епідемії, щепити дітей проти цієї хвороби треба тільки в окремо взятих випадках. У міністерстві Богатирьової зробили цю вакцинацію масовою.